У вас народився малюк – це чудова новина, але також дуже велика відповідальність, тому що від першого року життя залежить дуже багато. І, на жаль, дев'яносто відсотків батьків роблять помилки вже в перший рік життя, що призводить до затримок в розвитку. В перший рік життя в дитини сформується більша половина мозку, якою дитина буде користуватися все наступне життя. Тому від того, наскільки дитина багато рухалась, наскільки в неї був гарний фізичний та сенсорний розвиток, буде фактично залежати усе майбутнє. Зараз ви закладаєте фундамент для усіх досягнень, які потім будуть відбуватися з дитиною. Якщо ви не даєте дитині достатньо руху, якщо не займаєтеся з дитиною з раннього віку хоча б по дві-три хвилини в важливих напрямках, дитині буде важко концентрувати увагу, дитина буде перелякана, затиснута, погано буде користуватися своїм тілом і буде погано скоординована. Це все впливає на процеси навчання. Приєднуйтесь до проєкту «Усі діти генії» та розбирайте важливі моменти.